Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберем долоні сміху і розсиплем всім на втіху. Я твій друг і ти мій друг. Подаруєм настрій всім навкруг. Дітки, як ви вважаєте, хто такий друг? Так, дітки, друг – це той, хто не ображає, з ким граємось, малюємо, багато розмовляємо, посміхаємось, гуляємо та веселимося. Дітки, дружба – це чудова річ. Дружбу не можна ні випросити, ні купити, ні обміняти. Дітки, а як ви гадаєте, які бувають друзі? За допомогою води хочу показати приклад друга. Дітки, пропоную взяти дві склянки води. В одну з склянок додати чорну фарбу. Ось погляньте, коли ваш друг чесний, ввічливий, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться із вами іграшками, він в цей час схожий на чисту воду. Думки і душа у нього прозорі та чисті. Але, дітки, бувають і друзі, які злі, невиховані, брехливі, не діляться іграшками, то такий друг схожий на темну каламутну воду. У нього завжди поганий настрій. Скажіть, дітки, з яким другом ви б хотіли дружити? Звичайно, дітки, з тим другом, що схожий на чисту воду, який чесний, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас та ділиться іграшками. І для того, щоб зберегти такого друга, потрібно дотримуватись правил дружби. Допомагай другові, якщо вмієш щось робити, навчи його. Грайтеся разом, не забувайте ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати ввічливі слова, просити вибачення. Якщо посварились із другом, скоріш мирилку промовляй. Не сварись, а мирись і не серця, посміхнись, дай мені мізинчик свій, помирімося мерщій. Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти. І твої вчинки він не осудить, а поруч із тобою буде йти. Дітки, я сподіваюся, що ви сьогодні зрозуміли, що таке справжній друг. І я пропоную вам намалювати малюнок для свого друга. А я буду чекати ваших робіт із нетерпінням. До побачення!
До нових зустрічей!